Розвиток мовлення на тему «Наші іграшки чудові». Іграшки не люблять стояти, з іграшками треба грати. А чи знаєте, малята, як з іграшками треба грати? Мовна гра «Знайди іграшку». Потрібно вказати, де стоїть іграшка. Наприклад, машинка стоїть біля ліжка. Малюнки висять на стіні. Книга стоїть на столі. Наступна картинка. Пінокіо сидить біля ліжечка. Книги стоять на полицях. М'ячик лежить на коврику. Ведмедик лежить між м'ячиком та кріслом. Зайчик стоїть на полиці. Слоник сховався за кріслом. Іграшковий котик сидить за кубиками. Наступна дидактична гра «Продовж рядок». Подивіться уважно і назвіть, яка іграшка наступна. Так, це слоник. Наступний рядочок. Яка іграшка наступна? Так, це м'ячик, молодці. Яка іграшка наступна? Так, це машинка. Яка тут наступна іграшка? Так, це кубик. Дуже добре. Наступна іграшка. Так, це лялечка. Мовна гра «Знайди зайвий предмет». Вам потрібно знайти предмет, який є не іграшка. І так, уважно поглянули та назвали предмет, який є не іграшка. Так, це грибочок. Наступний. Так, це кукурудза. Що тут є не іграшка? Так, це морква.
Так, це квіточка. Зайвий предмет в цьому рядочку є? Яблучко. Дуже добре. Тертка. Зайвий предмет в цьому рядочку. Каміння. Зайвий предмет в цьому рядочку. Морозиво. Молодці, дітки!